Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про створення безпечного простору для очного навчання у Кривому Розі. Так, на прикладі Криворізького ліцею «Кредо», в якому триває реконструкція укриття. Воно має стати одним з найсучасніших в місті, до речі. Укриття наразі розширюють, а реалізують цей проєкт спільно з міжнародними партнерами з Люксембургу. Після завершення робіт тут зможе одночасно в цьому укритті перебувати понад 200 дітей. Ну і, власне, на якому етапі роботи зараз, як працює ліцей на сьогоднішній день та про важливість взагалі такого очного навчання поговоримо далі. В нас у гостях виконуючий обов'язки директорки Криворізького ліцею «Кредо» Надія Шапарєва. Доброго вечора, пані Надія.
Добрий вечір.
Скажіть, чи було у вашому закладі укриття раніше? Як ви займалися до цього?
Так, у нашому закладі раніше було укриття місткістю на 90 осіб.
Угу.
Станом на зараз в результаті реконструкції та ремонту збільшується його потужність до 270 осіб.
Як давно стартували роботи і взагалі чия це була ініціатива? Як так склалося, що з'явилася змога розширити укриття?
Ми дізналися, що є такий проект «КРИЦЯ. Відновлення територіальної громади Кривого Рогу», і, власне, ми просто подали заявку онлайн, заповнили цю форму і сподівалися на позитивний її розгляд. Пояснили, чому саме ми, чому ми хочемо розширення цієї площі, навіщо воно нам потрібно, з ким ми співпрацюємо, чим живе наш ліцей. І в результаті розгляду нашої заявки ми потрапили ось в такий проект з реконструкції найпростішого укриття.
А в цей проєкт, я розумію, все ж таки треба якийсь відбір пройти, правильно? Ну, якщо ви кажете, треба подати заявку, тобто не всі школи чи ліцеї можуть отримати позитивний відгук на це. Тобто там треба було і мотивувати якось.
Так, я розумію, да, треба було пояснити, для чого нам це потрібно і яка діяльність надалі буде плануватися закладом саме з використанням найпростішого укриття.
Угу. Коли укриття було на 90 дітей, там теж проводилися заняття просто?
Так, звичайно, минулий рік ми працювали в змішаному форматі, були визначені певні дні, в ці дні приходили певні класи, і таким чином ми здійснювали освітній процес. Крім того, в нас було активне позашкільне життя, тому що ми є учасниками всеукраїнської гри з парламентської просвіти М18.
під час якої діти знайомляться з діяльністю Верховної Ради, вчаться писати закони, подавати петиції, правильно це все оформлювати. Крім того, ми тісно співпрацюємо з міжнародними школами-партнерами. Це місто Еспо, Фінляндія. Ми маємо чудових друзів з фінського інформаційно-технологічного ліцею. І ці зустрічі також проводилися в нас неодноразово в укритті з огляду на безпекову ситуацію в нашому місті. Крім того, маємо чудову плідну співпрацю з неурядовою організацією «Корпус миру США». Щотижня наші вчителі, наші учні зустрічалися з волонтерами-американцями. І це був на зразок розмовного клубу, коли англійською діти обговорювали сучасні проблеми підлітків Америки і підлітків України, ділилися поглядами на професійне самовизначення і на те, як варто підтримувати один одного саме психологічно в кризових моментах.
У вас таке активне життя <laughs> шкільне в ліцеї. Коли укриття було на 90 дітей, я так розумію, не всі туди, ви якось позмінно вчилися, тобто це не на повну потужність працювало, ну, в тому плані, що це було якось неодноразово, не одночасно.
Так, ми не могли одночасно сісти всі діти, тому ми визначали дні і класи, в які вони приходили до ліцею, мали змогу навчатися. Тому випадало так, що одні класи навчалися двічі на тиждень очно, інші навчалися тричі на тиждень очно. Це було нелегко і непросто. Сподіваємося, що після ремонту ми максимально зможемо вийти офлайн.
Вмістити максимально всіх.
Да.
А, до речі, скільки зараз навчається в ліцеї?
Зараз навчається 335 учнів в ліцеї. Ну і я думаю, що ми зможемо в підсадку організуватися на офлайн навчання.
Скільки приблизно ще може тривати реконструкція і що вам кажуть по строках, на що ви орієнтуєтесь?
Орієнтуємося на листопад 2025 року і там вже будемо готуватися до очного виходу, облаштуємо все і будемо готові прийняти дітей.
Угу. Як, до речі, розкажіть про, власне, те, як зараз діти ставляться до змішаної форми і взагалі до очного, коли треба виходити, бо з одного боку, коли тільки онлайн з'явився, це вже 5 років тому, це було дуже незвично, не дуже сприймалося, та й зараз є різні думки з цього приводу. Але з іншого боку, є вже покоління дітей, які виросли фактично вже за 5 років в онлайн навчанні. Як вони сприймають очне навчання?
Наші учні, в принципі, вони вже підлаштувалися під дистанційний процес і забезпечені вони і технікою, і знають, як цим всім користуватися. Але разом з тим відчувають потребу в очних уроках і в очних додаткових зустрічах з учителями, оскільки ми працюємо переважно з старшокласниками, які мають підготуватися до результативної здачі національного мультипредметного тесту. Станом на зараз ми реалізовуємо проекти з подолання освітніх втрат для учнів 8-9 класів спільно з благодійним міжнародним фондом «Сейвет» і, знову ж таки, проектом «КРИЦЯ». І ми також проводимо заняття з підготовки до національного мультипредметного тесту спільно також з цими благодійними фондами і з проектом «КРИЦЯ». Тому ми дуже чекаємо виходу очно для того, щоб наші учні могли проконсультуватися, поставити нам важливі запитання, почути наживу вчителя і підтягнути свої знання.
Ну і, власне, оце поняття освітні втрати, воно і з'явилося якраз в період онлайн-навчання, дистанційного навчання, коли все ж таки така форма передачі знань, вона не є найоптимальнішою, все ж таки очне відвідування ефективніше, особливо там з деяких предметів, з деяких навіть неможливо це робити онлайн, треба дійсно, щоб діти були присутні фізично.
Набагато.
Розкажіть про спеціалізацію взагалі вашого ліцею, про ваші здобутки і досягнення.
Наш ліцей має академічне спрямування. Станом на сьогодні ми навчаємо дітей за трьома профілями – це математичний, філологічний та історико-правовий. Серед наших здобувачів освіти щороку багато переможців та призерів предметних олімпіад різних рівнів, а також переможців конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт від Малої академії наук України. Ми досить активні і в інших напрямках діяльності. У нас активне спортивне життя. Наші вчителі фізичної культури, не дивлячись на ось такий більш переважно дистанційний формат, готують команди учнів до Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», є такий спортивний проєкт. Маємо там перемоги міського рівня, обласного рівня. У цьому році вдалося підготувати легкоатлетичну команду до забігу на півмарафон, який відбувся нещодавно минулої суботи.
Це ваші учні, ви маєте на увазі.
Да,
Там була шкільна частина в тому напівмарафоні, «Стілран», здається, так він називався?
ми здобули там третє місце, дуже пишаємося. Як бачимо, не завадив навіть ремонт в укритті нам підготуватися і гідно себе представити на цих змаганнях. Тому <clears throat> дійсно нам дуже потрібно вийти на очне навчання, щоб ми могли далі розвивати таланти і здібності наших учнів. Про ліцей можна додати, що команда педагогів – це 26 досвідчених вчителів, із них 22 – це вчителі-методисти, мають вищу категорію. Дуже пишаюся, що в цьому навчальному році у нас працює троє вчителів віком до 30 років, що все-таки молодь до нас підтягується, і це нам додає певного драйву в наших заходах. Тому
А до речі, от щоб сьогодні бути затребуваним, цікавим вчителем для учнів, що потрібно, які складові, чи змінилося щось, що з'явилося нового для того, щоб в плані вимог до вчителів? Ну, може, таких неофіційних, звичайно, але...
я зрозуміла вас. Вчитель повинен бути розуміючим, в першу чергу. Дуже складний час, психологічно дітям важко, вчителям важко. Тому однозначно додаткова психологічна освіта нікому не завадить. Тобто, починаючи урок, кожен педагог починає з психологічного налаштування, з мотивації, для чого ми зустрілися, що ми на цьому уроці для себе відкриємо, як вам це знадобиться в подальшому житті. Тому наші педагоги в цьому плані дуже розвиваються. Маємо вчителя, який пройшов курси т'юторінга і вже став сертифікованим т'ютором і може цими надбаннями ділитися з колегами. Ми намагаємося всі наші додаткові заняття планувати з дітьми саме на засадах т'юторської та менторської підтримки.
А давайте пояснимо, що таке т'ютор, хто це такий і що це за така кваліфікація додаткова.
Це наставник, можна простіше сказати, що це наставник, але якраз це людина, яка поєднує в собі і психолога, і вчителя, і не просто людину, яка дає знання, яка пояснює, як це тобі в житті знадобиться, де ти зможеш себе потім реалізувати.
Це цьому не вчать у педагогічних там університетах? Я маю на увазі, що це прям як окреме підвищення кваліфікації, так?
Да, це новий такий напрям, да, і зараз я сподіваюся, що в нас не тільки одна колега, а набагато більше здобудуть саме ось знання в цьому напрямку.
Напряму.
Крім того, наші вчителі є активними учасниками сертифікації. В минулому навчальному році двоє вчителів успішно подолали сертифікацію з такого предмету, як історія України та математика. Тому розвиваємося, не стоїмо на місці.
Рухаєтесь вперед активно. Ну, я бажаю, щоб поява нового укриття в рази збільшеного також покращила роботу і вчителям, і учням. І хай все буде зроблено вчасно, і будемо вас чекати тут з новими хорошими новинами про роботу ліцею. Далі ми ще подивимося відео, власне, про те, як зараз виглядає укриття в ліцеї «Кредо». А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була виконуюча обов'язки директорки Криворізького ліцею «Кредо» Надія Шапарєва. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі продовжують розширювати укриття в навчальних закладах. Системна робота, яку місто реалізує у тому числі за підтримки міжнародних партнерів, дозволяє школярам поступово повертатись до офлайн-навчання. Один із таких прикладів – ліцей «Кредо», де триває масштабна реконструкція сховища.
Поточний ремонт в найпростішому укритті нашого ліцею дозволяє збільшити кількість дітей, які можуть навчатися офлайн одночасно. На початку ремонту, до початку, вірніше, ремонту, в нашому укритті ми могли розмістити до 90 осіб. Після завершення ремонтних робіт плануємо збільшити кількість місць до 270.
На місці звичайного підвалу створюють безпечний, сучасний та комфортний простір. Тут виконують повний комплекс ремонтних і будівельних робіт, замінюють комунікації, облаштовують вентиляцію, проводять електрику та фарбують стіни.
We have 16
В нас 16 укриттів у навчальних закладах Кривого Рогу, які ми плануємо оновити до кінця поточного року. Ще приблизно 20 ми збираємося відремонтувати та обладнати у 2026 році. Наша мета – усюди, де це можливо, надати учням можливість повернутися до навчання в очному форматі. По-перше, тому що нормальному навчальному процесу перешкоджали 6 років. Спочатку пандемія ковіду, потім війна. По-друге, батькам важко доглядати за дітьми та поєднувати їхнє домашнє навчання із роботою.
Проєкт реалізують у партнерстві з міжнародною ініціативою «КРИЦЯ. Підтримка відновлення Криворіжжя» Великого герцогства Люксембург. Фахівці об'єднали зусилля, аби створити безпечні умови для навчання під час війни.
Ми ставимо перед собою завдання не лише створювати найпростіше укриття, в які діти можуть спуститися, коли повітряна тривога. Ми їх зробили вже 218 в закладах освіти в Кривому Розі, в тому числі 3 підземні школи. Зараз ми переходимо до іншого формату. Формат – це не просто пересидіти в укритті. Формат, щоб навчання в укритті, щоб можна було навчатись в укритті, і воно було максимально наближене до нормального навчання.
Розширене укриття ліцею «Кредо» будуть використовувати не лише під час тривог. Тут облаштують навчальні кабінети для проведення занять з підготовки до НМТ та гуртків, а частину приміщень поділять із гімназією номер 8, щоб її учні також могли навчатися офлайн у безпечних умовах. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.